Матеріальна допомога сім'ям загиблих захисників та захисниць України, компенсації за пошкоджене та знищене рашистами житло, а також встановлення статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Низку соціальних питань було затверджено виконавчим комітетом на засіданні 19 березня. Чернігів продовжує підтримувати сім'ї військовослужбовців та військовослужбовиць, що поклали життя, боронячи країну від російських окупантів. Одноразову фінансову допомогу отримують ще 16 осіб на загальну суму у понад 950 тисяч гривень. У минулому році такі виплати одержала 251 людина. Загальний розмір – понад 14 мільйонів. Відшкодовує місто і виготовлення та встановлення надмогильного пам'ятника. 19 березня надання компенсації погодили двом особам, загалом на 40 тисяч. Затвердив виконком і чергові рішення комісії з розгляду питань щодо виплат компенсації за пошкоджені та знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією РФ проти України. Грошову допомогу в межах програми «Є відновлення» одержать ще 8 чернігівців на загальну суму понад 285 тисяч. Нагадаємо, обсяг компенсацій за цією програмою визначається на основі пошкоджень та потреби в ремонті, закупівлі будівельних матеріалів, оплати послуг підрядників. Максимально за один об'єкт виплачують 200 тисяч гривень. Відшкодування за знищені ворогом об'єкти нерухомості отримало ще 12 людей на загальну суму 23,6 мільйонів гривень. Крім того, рішенням виконавчого комітету ще 327 дітей матимуть статус постраждалих унаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Цей статус надають дітям, які на момент повномасштабного вторгнення РФ не досягли 18 років.